Просто навіть беремо ті люди, які хочуть цим займатися. І покажемо, що ми браття козацького роду.
Скажіть, будь ласка, а чи будуть політичні, я не знаю, прапори з символікою опозиції будуть, чи будуть лише українські прапори і Європейського Союзу?
Буде, буде дуже багато, дуже багато європейських і дуже багато українських. Якщо хтось принесе свої, ну що ж, мають право.
Що ви
Це нема різниці. Набагато важливіше не прапори, не прапори повинні бути, люди повинні вийти. А якщо вони з собою європейську символіку принесуть, українську символіку, це бажання кожного.